Ви знали, що життя, яке ми живемо, не наше. Бог дав нам його в кредит. Багато людей, на перший погляд, які не мають відношення до Бога, на межі скінчення життя або у важких ситуаціях закликали до Бога. Інтуїтивно волали до Бога, кажучи: «Боже, допоможи, якщо ти допоможеш, я все зроблю для тебе». Бог допомагає, але з боку людини на цьому все закінчується. Коли ми умовно виходимо сухими з води, фактично це вже не наше життя, адже був момент, коли наше життя скінчилося, і кожна людина зобов'язана віддати залишок життя Богу, який дав нам в кредит. Запитання, наскільки людина віддячить Богові? Наче людина присвячує своє життя Богові. Кожен з нас був в такій ситуації, що кожен раз робив після цього. Дуже важливо проаналізувати своє життя, бо дароване життя Богом в кредит – це не є козирем для нас. Коли ми постанемо перед Богом, це буде свідчити проти нас, це вирок для нас. Якщо ми змарнували своє життя і не виконали обіцянки, дані Богові, нехай Бог вас береже виконати волю Божу.